Шевченко закликає, Україна перемагає.
Козак від'їжджає, дівчинонька плаче, куди йдеш, козаче? Козаче, соколю, візьми мене із собою на Вкраїну далеку. Дівчинонько мила, що будеш робила на Вкраїні далекій? Буду шити пряти, тебе, милий, виглядати на Вкраїні далекій. Дівчинонько мила, де будеш ти спала на Вкраїні далекій? В степу під вербою, лиш би серце із тобою на Вкраїні далекій.
Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. Та я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Встає хмара за лиманом, а другая з поля, зажурилась Україна, така її доля.
Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине. Гине слава батьківщини, немає де дітися. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок своїх непевних звичаю не вчила?
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої любі діти. Панувала і я колись на широкім світі.
Україно, Україно, Україно серденька, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Зайнялася Луганщина, хмара червоніє, а найперш Донеччина небо нагріває, горить Слов'янськ, Краматорськ, Іловайськ, Дружківка, чорним шляхом запалало, і кров полилась аж у море.
Отаке то лихо було по всій Україні, гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти жили та братались, ні, не вміли, не хотіли.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла й червоніла, і день, і ніч, гвалт гармати, земля стогне, гнеться сумно, страшно.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Смійся, лютий враже, та не дуже. Усе згине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діє у світі, чия правда, чия кара, чиї ми діти.
Гетьмане, гетьмане, якби то ви встали, встали, подивилися на той Чигирин, щоб ви будували, би ви панували, заплакали тяжко, бо ви не впізнали козацької слави убогих руїн.
Не плачте, браття, за нас і в душі праведних, і сила архистратига Михаїла не за горами, кари час. Молітесь, браття.
Молились, молились щиро козаки, як діти щиро не журились. Гадали теє, а зробилось. Над козаками хусточки, одно добро, одна слава, білі хустини.
Нехай ворог гине, беріть ножі, освятили, ударили в дзвони. Реве гаєм,
Освятили!
Аж серце холоне.
Освятили! Освятили!
Гине ворог, гине по всій Україні.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар, цю священну книгу, і молюся і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива. І
І любов до рідної землі, і пісні твої пророчі, і калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, поцілує діточок своїх вольними устами. І забудеться давня срамотня година, і оживе добра слава.
Гей, погуляли, воювати знов підемо, брати. Не топтали, щоб чужинці нашій землі українській.
Гей, долиною, гей, широкою, козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою, козаки йдуть.